Друзі, всіх вітаю! Продовжується відбір на ЄВРО 2024. Я хочу заграти невеличкий експрес по групі H. В цій групі вже всі команди відіграли по два матчі, і в третьому матчі вдома Данія прийматиме Північну Ірландію. В першій грі Данія впевнено обіграла збірну Фінляндії 3-1 і здобула 3 очки. Але щось сталося з командою Данії на виїзді в матчі проти Казахстану. Вони впевнено грали, вели 2-1. І наприкінці матчу казахи феєрично відігралися і здобули перемогу 3-2, що змістило збірну Данії на друге місце, яка в такій групі, безперечно, є фаворитом. Отже, вважаю, що збірній Данії вдома потрібно обов'язково перегравати одного з аутсайдерів Північну Ірландію, яка програла свій матч збірній Фінляндії вдома і обіграла збірну Сан-Маріно. Тому беру в експрес перемогу збірної Данії за 1,33. Наступний матч збірна Фінляндії прийматиме вдома збірну Словенії, яка непогано розпочала відбірковий цикл і виграла свої два матчі і знаходиться на першому місці в цій групі. Збірна Словенії обіграла вдома Сан-Маріно 2-0 та на виїзді казахів 2-1. Вона хоч і не блискає дуже відомими зірковими футболістами, але демонструє дуже цікавий футбол. Збірна Словенії знаходилась в групі Ліги націй з Норвегією, Сербією та Швецією. Хоча зайняли третє місце, але показали дуже гарний футбол. Обігрувала навіть збірну Норвегії та грала в нічию на виїзді проти міцної Швеції. Що можна сказати по збірній Фінляндії? У першому матчі до відбору вони програли збірній Данії на виїзді 3-1, а також обіграли на виїзді Північну Ірландію 1-0. У складі фінів дуже небезпечна ланка нападників Тео Пукі і Пох'янпало, який у цьому сезоні за Венецію в серії Б забив 19 голів та посів друге місце у списку бомбардирів. Дуже гостра ланка, дуже небезпечна. І Фінляндія взагалі вдома є дуже незручним суперником для будь-якої команди. Але якщо подивимось на Лігу націй, в групі Б виступала Фінляндія, в неї були в суперниках такі команди, як Боснія і Герцеговина, Чорногорія та Румунія. І Фінляндія змогла виграти лише два матчі у збірної Чорногорії. Не дуже виразний футбол продемонстрували, але, звичайно, вони будуть в цьому матчі боротися за 3 очки, будуть насідати, будуть грати першим номером. Але я впевнений, що збірна Словенії зможе протистояти такій збірній Фінляндії і, як мінімум, не програє цей матч. Хочу взяти це до експресу з коефіцієнтом 1,59. В сумі ми маємо експрес з коефіцієнтом 2,11. Дякую всім за увагу. Вболіваємо, граємо, думаємо самі і не знаємо, не ліпимо.